У Європейському Союзі, за свідченням впливової іспанської газети «Ель Паїс», вважають справжнім політичним кошмаром рішення американського президента Дональда Трампа зустрітись із президентом Російської Федерації Путіним у Будапешті. По-перше, ця зустріч відбуватиметься на території Європейського Союзу, однак самі європейці не будуть брати жодної участі в ухваленні рішень, принципових для Європи, адже російський диктатор розв'язав найбільшу з часів Другої світової війни війну на європейському континенті, а не на території Сполучених Штатів. По-друге, цей саміт буде відбуватися на території Угорщини, яка послідовно бойкотує більшість важливих політичних ініціатив в рамках як Європейського Союзу, так і НАТО, щоб зменшити тиск колективного Заходу на Російську Федерацію. Серед таких рішень Орбана послідовне бойкотування можливості початку перемовин Європейського Союзу з Україною та Республікою Молдова щодо приєднання до цього об'єднання. По-третє, ситуація виглядає справжнім політичним лобіюванням інтересів Віктора Орбана з боку його давнього прихильника Дональда Трампа.